Доброго дня, шановним глядачам. Мене звати Олександр Позній, і сьогодні разом зі своїм колегою Андрієм Яременком хочу презентувати вам е, результати нашого спільного дослідження з виданням «Політарена» і з нашою дослідницькою компанією Active Group. Власне, будемо говорити про оцінку кадрових змін на початку року. Всі ми знаємо, що на початку року відбулось дуже багато нових і призначень, і перепризначень, і ще частина очікується. А, власне, нам стало цікаво замірити і подивитися, що думають громадяни з цього приводу. Спочатку декілька коротких слів про методологію дослідження, котре ми робили. А, власне, це кількісне дослідження, метод збору первинної інформації, це самозаповнення анкет в онлайн-панелі Sunflower Sociology. Період проведення польових робіт ми досліджували десятого січня дві тисячі двадцять шостого року. А також на деяких слайдах там будуть порівняння з груднем дві тисячі двадцять п'ятого року. В обох випадках ми опитували по вісімсот респондентів, і похибка не перевищувала три з половиною відсотки. Отже, перше, що хотів би розпочати, перше питання, це у нас, прошу, третій слайд. Ми запитали у громадян, на ваш погляд, чи можна назвати ці та інші рішення минулих тижнів, тижнів оновленням влади. Які результати ми, власне, побачили? Що однозначно так вважають сім і дев'ять відсотка, швидше так тридцять три і два відсотка, швидше ні двадцять дев'ять і один відсотка, однозначно ні дев'ятнадцять і два відсотка. Тобто ми бачимо, що все ж таки переважає трошки більше на відсотків десять, що швидше ні або однозначно ні. Тобто це не є оновленням влади, але цей відсоток не такий величезний. І ще десять відсотків не змогли визначитися з відповіддю на це питання.